Слава Україні! Друзі, я приймаю перший раз участь в українських передзвонах. Чесно кажучи, приїхав сюди як гість і хотів би побажати цьому заходу розширити свою аудиторію, тому що і поезія, та будь-яка творчість повинна йти в люди до тих, кому вона перш за все адресована. Безумовно, на сьогоднішній день ми всі знаходимося в такому стані, що наше слово повинно йти на підтримку тих, хто зараз кладе своє життя за наші спокійні заходи. Хочу довести до вашого відома, що, можливо, ви не знаєте, можливо, знаєте, що свого часу, рік назад, знайшлася ініціативна група поетів-ініціаторів, за свій кошт видали дві такі книги. Ця книга називається «Воїнам світла». Вона не має адресату продажу, вона була предназначена тільки для воїнів-бійців АТО. Тут на форзаці цієї книги є такі слова: «Воїну-захиснику далі місце пусте», і в це місце вставлялось псевдо або прізвище воїна, якому нам вручалось. Хочу вам сказати, що минулого Нового року на новорічну ніч я був в Пісках в батальйоні ОУН, і там я познайомився з однією молоденькою дівчинкою, такою дівчинкою, як сьогодні з бандурою була, 19-літня Марійка Щербак. Я потім знайшов її в Києві, коли вже ця книга була видрукована, я в Києві її шукав для того, щоб цю книгу вручити. У мене цих книжок буквально 3-4 штучки є, я оце де буваю на яких заходах, я вручаю ці книги воїнам. Ця книга, це теж так назвалися ми самі в собі, назвалися «Поетична сотня», тут 100 поетів, порядка 300 там віршів. Ця книга була адресована безпосередньо на тих же самих умовах, видана тими ж самими людьми. Ініціаторами є сім'я із Закарпаття, поетеса Валентина Попелюшка, її чоловік Степан Жук. Вони зініціювали, ми це підтримали, і видана така друга книга «Живи Надія». Ця книга безпосередньо віршами наповнена для Надії Савченко. Я особисто цю книгу передавав сестрі Вірі, яка від'їздила в Німеччину на зустріч. Вона була з мамою, їхали на зустріч до Меркель, якщо пам'ятаєте, така була зустріч. Я цю книгу особисто передав. Хочу вам доповісти, що ця книга Була адресована Валею Попелюшкою безпосередньо в Росію, в СІЗО, де була ще знаходилась в матроській тишині, Надія знаходилась. Вона тримала цю книгу в руках, але їй не залишили. А пані Валі прийшло повідомлення, що книга віддана на переведення. Отак відповіла Росія нам. Але книгу цю Надя в руках тримала. Це я все до того вів, щоб ми більше йшли до бійців, до людей, яким ми зараз маємо вклонитися. У груди куля вірвалась на вдих, ріже ножем, пече вогненно, грім канонади миттєво затих, і пращури встали усі поіменно. Губи посохли, в зірницях туман, німих побратимів довкола тіні, лється у жито гарячий фонтан. І коні крилаті хриплять вдалечині. Невже це за мною? Невже це мій час, як рано до віку лягаю в покоси? Чому ж не рятуєш, Всевишній мій спас? Чому ж дозволяєш скривавити роси? А як же кохана? А як же дитя? А як же їх разом у всесвіті стерти? Признаю я, Отче, лиш одне каяття, що за Україну даєш померти. Дякую. Я прочитаю один вірш, який знайшов відгук в інтернеті. Ми його зазвичай друкуємося всі, мабуть. І коли з'явилися морози, ці такі 26 градусів, то мене так це пройняло, бо душею переживаєш за тих хлопців. Мороз з'їдає пальці в шкіру, прилип на груди автомат. Вже загубив слова про віру, крізь зуби тільки чортів мат. Холодне лезо ріже спину, примерзла до щоки сльоза, ще й вітер, курва, без зупину січе безжально, мов лоза. Застигло, як в бетоні берці, в полоні не ворушить слід, гаряча тільки кров у серці, все інше просто мертвий лід. Вогнем дуріє клятий ворог, від жару тільки сніг хрипить, та сохне в автоматі порох. Та в жилах лише лють кипить. Я не боюсь гармат пожежі, я вже давно забув про страх. Для духу не існують межі, характер не згорає в прах. Дивуйтесь, паничі в Європі, дурійте, кляті москалі. Я не замерз, я тут, в окопі, зігрітий з рідної землі.